У цих двох відео я допустив одну помилку, яка призвела до невеликої суперечки. Що це? Круг чи коло? А може окружність? Давайте розбиратись. Почнемо з того, що окружності в українській мові немає. Є слово коло. Що це таке? Коло – це геометричне місце точок площини, рівновіддалених від даної точки, яка називається центром кола. Тобто коло – це фігура, яка представляє собою замкнену лінію. Круг – це геометрична фігура, обмежена колом, множина, яка складається з усіх точок площини. Тобто круг – це фігура, яка представляє собою площину, обмежену колом.